Просто на асфальті біля входу до садиби Короленка у Полтаві відкривають новинку. Не експонат, а те, що спонукатиме туриста побачити цікаве в інтернеті і зайти до справжнього музею. Це літературний QR-код.
Вся інформація у нас тут і фотографії, і тексти.
Новий інноваційний маршрут у місті назвали літературними стежками Полтави. Поруч із чорно-білою схемою є вже знайомий логотип – підкова із книгою у руці, твором Володимира Короленка «Сліпий музикант». Подібні з'явилися ще біля двох музеїв у Полтаві. Маючи на смартфоні додаток розпізнавання QR-кодів, можна легко перейти на інтернет-ресурс «Полтава туристична».
Це другий наш маршрут в Полтаві. І фактично, мабуть, один із, так скажемо, до п'ятірки в масштабах України. От саме тематичний маршрут, маршрут, який складається не з одного об'єкту, да, а який нанизує декілька цікавих об'єктів.
Перший інноваційний туристичний маршрут в Україні з'явився у Полтаві рік тому. Після цього новинку запровадили у Чернівцях, Херсоні та Ужгороді. А нинішньої осені новий маршрут відкривають знову у Полтаві.
У Полтаві ми маршрут розвиваємо. Ми додали три нові таблички біля меморіальних музеїв Короленка, Панаса Мирного та Івана Котляревського. І таким чином ми розвиваємо наш маршрут. І ми дуже щасливі від того, що місцева влада, з якою ми спільно запускали цей проект, не стоїть на місці, що вони проявляють ініціативу і що дійсно проект має таке продовження.
Новинку презентують до Дня туризму, тому після відкриття маршруту у музеї Короленка ще й відзначають найактивніших працівників галузі. Зокрема, вірчими грамотами, відзнаками міського голови третього ступеня та почесними грамотами Міністерства культури України. Останню отримала й очільниця найвідвідуванішого закладу – заповідника «Поле Полтавської битви». Вона каже, вражена тим, скільки людей щомісяця у Полтаві користуються маршрутами.
Відкриття QR-кодів, ну, це дійсно подія для Полтави. Мене сьогодні вразили ті цифри, які пролунали. 166 людей – середньостатистична цифра. Тобто ми не даремно це робимо. Ми сьогодні мали розмову з керівником, ну, з представником Водафона. Ми би хотіли теж, щоб і Полтавська битва теж була підключена до цього маршруту.
Полтавці говорять, навіть іноземні відвідувачі хочуть переймати таку новинку, бо, наприклад, у Греції про подібні програми навіть не знали.
Приємно, що люди вже кажуть, ми знаємо, що це за маршрут. Мені приємно під час екскурсії, коли я бачу, так, гостей міста, вони витягують свої планшети, смартфони, генерують і кажуть фразу «Ау, це є в Полтаві». За цими новітніми технологіями дійсно нове і новий поштовх для просування себе як Полтави туристичної.
Представники відділу туризму відзначають, що це приємна і надзвичайно рідкісна співпраця у галузі між комунальною та приватною установою. І говорять, що чекають її продовження наступного року.